Всім привіт, друзі! Ми вже вдома, спали, перші сон тільки прокинулись. Я в шоці, така погода, такий настрій, нічого робити не хочеться, а треба прибиратися. Я вчора трошки почала і сьогодні треба закінчувати ще. Хотіла замовити доставку продуктів на дом, бо я розумію, що Владик буде кіпішувати. Не знаю, як з ним піти в сільпо. Раніше я користувалася кукером, але зараз вони не працюють. Дуже шкода, тому що дуже мені подобалось. Швидко, реально, в п'ятнадцять хвилин і все доставляли. Зараз їх немає. І це дивилась, ну, давно дивилась, зараз ще гляну. Сільпо доставку, те, що мені треба, там немає, <laughs> не відображається чогось. І е, просто заказ ю а чекати довго, аж до сьомої години вечора. А зараз у нас тільки півдругого, я б вже щось приготувала. Не знаю, напевно, я зараз беру себе в руки малого і підемо в сільпо. Малого посадила в ходунці, він десь, ну, приблизно неділю в них не сидів. То він не те, що бігає, він літає в них просто. Так, малеча? Владиславчик, передавай всім привіт. Скажи, я добре себе почуваю, виспався, то добре, а то зранку, з ночі, ранку, це було не дуже у нього гарний настрій. Отак. Це нам кажуть, що така погода буде аж до двадцятого числа, а потім різке потепління. І не зважаючи на це, що така погода, все одно на дворі трошки зеленіє, за ніч навіть. А кожного ранку я прокидаюся, дивлюся, що дерева вже більше і більше розпускаються. Це радує. Владислав, буде тепло, будеш ганяти вже. Сподіваюсь, що все ж таки ми доростемо. Я так розумію, що все ж таки треба, напевно, як дівчата і кажуть, купляти велосипед уже на, на теплу весну, вже на кінець весни, на літо. Ну, вже на літо точно. Не хотіла той велик, але я так розумію, що треба буде. Привела в порядок свої угі на наступну зиму. Це вже третю зиму буду носити. Це я колись продавала. Дуже класні, мені подобаються. Зручні і дуже-дуже теплі. Я їх пофарбувала, як бачите, поч-, ну, помила під-, підошву, пофарбувала, почистила, пофарбувала. Потім, коли достану, просто, е, побризгаю, е, водовідштовхуючим спреєм і все, і можна буде носити. Пам'ятаєте моє недорозуміння? Квітка росла вверх, ем, і вона була дуже тонка, декілька листочків, але листочки випускала дуже швидко. І як бачите, я її порізала просто.
Дивіться, яке коріння пустило. Порізала сильно-сильно, поставила водичку, налила добриво, зараз покажу яке. І е, десь з цим добривом за пару днів пустило коріння. Пустило навіть те, що я не уявляла, що ну, зовсім можливо <laughs> буде там коріння чи ні. Дуже класне добриво, дивіться, для коріння. Може хтось користується, порадьте своє. Я вважаю, що буде корисно почитати. Ось така квітка у мене <laughs> получилась. Я хочу це все посадити в маленький горщик, щоб воно росло не вверх, знаєте, а в ширину. Щоб він був такий наповнений горщик, не просто якась гілочка одна і все. Ну, сподіваюся, що вийде. Ось це добриво, воно стояло, не добриво, а квіти <laughs> стояли-стояли, не росли, коріння не пускали. Я налила, розвела з водичкою, але на око. І десь пару днів я дивлюсь і пустило коріння, я в шоці. Але це добриво так воняє, коли розвести і залишити в пляшці. Я попереднє добриво так робила, ну, розвела і залишила. Коли треба, там доливала. А це прям залишати не можна, бо воно воняє. Напевно, воно зроблено з <laughs> гімна. Купила йому костюмчик на Оликсі давно ще. Тільки зараз <laughs> прокинувся нещодавно. Одягнула, бо щось холодно. Я не знаю чого, а я халати міняю. Бачите, які у мене е, лікті зелені. Це все е, клійонка на кухні. Я просто взяла і зіпсувала халат. Подарунок Юри на день народження. І ось такі вони виходять грязні. Ну, халат я тільки позавчора, не позавчора, перед поїздкою до мами е, прала, тому вони чисті. Хочу показати вам взуття, яке приїхало. Е, я не знаю чого, але у нас в квартирі дуже зараз холодно. Ой, о, збили маму, скажи. Ой, збили маму. Е, кур'єр телефонував. Замовила я доставку. Давайте по порядку. В квартирі дуже холодно, тому що Юра, коли він уїжджав, він відкрив ну, всі вікна, всі двері. І воно класно провітрилось, потім обігрілось, коли я все позакривала. Але зараз я не можу зрозуміти, звідки тягне. Наче все закрито, але так тягне по підлозі. Дуже холодно, якось прям таким, знаєте, холодним-холодним. Я не знаю звідки, тому що все закрито.
Не. Синочок. Татко їде вже, скоро буде, сьогодні. Ня-ня, через пару хвилин буде. Дзвонить мені кур'єр. Зараз должна приїхати, принести мені замовлення. Замовила я А Т Б. Дуже шкода, що кукер не працює, мені дуже подобалася ця доставка. Зайшла в сільпо, а в сільпо нема а, капусти білокачаної, звичайної, мені треба. І буряк а, тільки уже відварений, який коштує ну, сімдесят з копійками гривень, така упаковочка. Нащо він мені такий дорогий потрібен? Так що чекаємо. Хотіла борща зварити до приїзду Юри, але не, не встигаю вже. Ось таке взуття приїхало до Владіка, і ви знаєте, воно дуже класне. Мені так воно сподобалось в коробках. Це не сінсей, що просто кидають в пакет і все. Ось ті кросівки. Я замовляла вже на виріст. Якщо десь там щось не встигнемо поносити, буду продавати потім. двадцять другий розмір. Дивіться, які класні кросівочки. Вони такі прикольні. Вони такі якісні і легенькі. Дуже легенькі. Якість класна. Потім ось такі кросівочки. Це у нас двадцять третій розмір. Модні кросівки. Ось такі. <laughs> Мені дуже подобається такий дизайн. Такі є й дорослі, до речі, десь я бачила. Легенькі-легенькі, двадцять третій розмір. Липучка є, все як потрібно. Владік, твоє взуття бачив яке? І саме основне, те, що просто <laughs> я закохалась, дівчата і хлопці, це просто неймовірне взуття, воно таке класне. Це у нас який розмір? двадцятий розмір, це на зараз, на теплу-теплу весну. Ви подивіться, які класні чопики. Чопать, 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 чопики, чопать. Владік, дивись, які класні, це твої. Тут липучка йде, вони такі м'якенькі. Я, напевно, їх залишу е, на згадку потім, коли він виросте, буде казати, ось твоє перше взуття. Класні, якщо вони не будуть, звісно, всі. А вони будуть. Сто відсотків вони будуть. Так, Владік, в, в калюжі. Але ж це такі, знаєте, я брала, щоб візочку ще возити його. Чи на, на чому там ти будеш їздити, я не знаю.
Ось. Брала ж такі, щоб, ну, топати, тільки починати. Рівна, тут подошва рівна, те, що потрібно, бо дитинка повинна ходити не по-рівному і зовсім боса. Це найкращий варіант, але вдома. Без оцих всіх випуклих стільок. Так, Владік? Рівненьке. Няня. Няня. Ось ви кажете, ортопедичне взуття. Невже от кожна з вас біжить в ортопедичний магазин і купує там взуття? По-перше, ортопедичне взуття, Владиславчик, треба купляти тільки коли назначає ортопед. Це раз. По-друге, дивіться самостійно, щоб взуття добре трималося на ніжці, щоб воно там не було дуже велике чи дуже маленьке, щоб воно було по розміру. Це звичайна тема. Ось, але купувати якісь ортопедичні е, стільки, чи як вони там е, називаються, е, дитині, яка цього не потребує, вони ж там ще й різної форми є. Ви можете купити не той форми, яка потрібна, розумієте, і це буде не дуже корисно для дитини. Тому тільки після ортопеда. Дивіться, скільки часу пройшло, а я знайшла вусик Єви. Боже, як я за нею сумую. Ай, Боже, ну, збережу. У мене там на полиці ще декілька є. Так, приїхали продукти. Ура, ура, ура! Починаємо готувати. Ой, спину схватило, блін, розігнутися не можу. Важке. Замовила саме таке необхідне: олія, майонез, наборщик томат. Це хочу м'ясо зробити. Хліб, тут овочі, апельсин малому і собі, яблучка теж запечені робить, морква, капуста біла, а, філешка, сирочок малому, сирочок нам зробити білочку і молоко. Ковбаска сама дешева якась там в А Т Б молочна. Яйця. Ну, таке. <laughs> Борщ вже поставила. М'ясо закипає, буду готувати. Так хочу борщ. О, бурячок, бурячок, бурячок. Є. Є, фух, є.